Його математичну працю під назвою «Основи» можна вважати найпопулярнішим підручником з усіх, що коли-небудь були створені. Але його особиста скромність утнула вченому лихий жарт. Довгий час вважали, що такий чоловік, як Евклід, взагалі ніколи не існував, а цим ім'ям підписували свої роботи кілька мудреців. Дійсно, важко повірити, що одна людина змогла систематизувати і доопрацювати всі математичні знання, набуті античними вченими до третього століття до нашої ери. Про життя Евкліда відомо дуже мало. Перший коментатор його праць, мислитель V сторіччя Прокл, не зміг точно вказати, коли народився та помер Евклід. Деякі біографічні дані збереглися на сторінках арабського рукопису XII сторіччя. Евклід – син Наукрата, за походженням грек, за місцем проживання сирієць, родом з містечка Тіра, поблизу Афін. Відомо також, що давньогрецький геометр Евклід жив в Олександрії у III столітті до нашої ери та очолював математичний відділ бібліотеки. У добу еллінізму Олександрія стала центром культурного життя Єгипту. Там побудували величезний палац культури Мусейон, тобто храм Муз. Це був найбільший науковий центр з астрономічною обсерваторією, ботанічним садом, зоопарком та бібліотекою. Цар Птолемей І прагнув уславити свою державу не війнами, а досягненнями науки й культури. На його запрошення в Олександрії працювали географ Ератосфен, поет Аполлоній Родоський, сатирик Лукіан і математик Евклід. У той час наукова робота вже стала визнаною професією, і вчені отримували значні грошові винагороди. Але скромний та працелюбний Евклід не вимагав для себе якихось особливих благ. Головною справою його життя була математика. Близько 325 року до нашої ери Евклід завершує фундаментальну працю з 13 книг під загальною назвою «Основи». У ній викладені основи стереометрії, планіметрії та алгебри. За легендою, у викладача Евкліда характер був м'яким, наче віск, і йому доводилося докладати надзвичайних зусиль, аби змусити учнів старанно навчатися. Розповідають, що один з юнаків, вивчивши усього декілька теорем, втомився і спитав у Евкліда, що я матиму за те, що вчу усе це. Тоді Евклід наказав рабу: Принеси йому три монети. Бідолаха хоче заробити на своєму вченні. І все-таки деякі історики приписують досить стриманому на язик Евкліду небувалу сміливість у відносинах з царем. Птолемей І, який зібрав навколо себе відомих учених з усього світу, якось вирішив сам почитати основи, написані Евклідом для своїх учнів. Але, вочевидь, нелегко давалася цареві наука. Одного разу він поцікавився у Евкліда, чи немає коротшого шляху для вивчення геометрії, на що вчений гордо відповів: у геометрії немає царських доріг. Майже усі постулати, викладені математиком у праці основи, були добре відомі і до Евкліда. Серед них і теорема про суму кутів трикутника, і теорема Піфагора. Але тільки такий скрупульозний та вдумливий учений, як Евклід, зміг систематизувати і викласти їх так, щоб кожна наступна теорема логічно продовжувала попередню. Він додавав відсутні фрагменти і розробляв докази. А такі базові поняття, як точка, пряма і трикутник, Евклід подав як аксіоми, твердження, що не потребують доказів. Унікальні евклідові основи стали засобом тренування розуму в царині логічного мислення. Учені вважають, що для людства вони важили більше, ніж трактати Аристотеля з логіки. Основи дали поштовх розвитку сучасної науки. Вони лягли в основу математичних побудов Галілея, Ньютона, Коперника та Кеплера. 1687 рік. У такій же формі, що були створені Евклідові основи, Ісаак Ньютон пише свою основну працю «Математичні начала натуральної філософії». 1826 рік. Вивчивши праці Евкліда, Микола Лобачевський створює першу неевклідову геометрію, яка здійснила переворот в уявленні про природу простору. 1913 рік. Використовуючи логічні міркування, запропоновані Евклідом, Бертран Рассел та Альфред Уайтхед видають працю з математичної логіки «Засади математики». Антична мудрість говорить, що математик має бути гарним поетом, проте Евклід віршів не складав. Він любив музику, але навіть її розглядав крізь призму математики. В одній із своїх праць геометр умістив задачі про музичні інтервали. Сьогодні науковці визнають, геометрія Евкліда у деяких випадках не дає цілковитої картини світу. Наприклад, вона не завжди буває точною щодо безмежних просторів Всесвіту, але навіть новітні досягнення науки лише підкреслюють роль великого давньогрецького геометра Евкліда у розвитку математики.
Працелюбні писарі різних країн зробили багато копій головної роботи Евкліда. А з появою друкарства основи перевидавалися 2500 разів і сьогодні вважаються найпопулярнішою писемною пам'яткою давнини після Біблії.